Жінкам не місце в інвестиціях, або чому суспільна думка заважає жінкам все більше інвестувати. Привіт, мене звати Івана, і я та сама жінка-інвестор, яка має свій капітал у розмірі більше ніж 350 тисяч доларів і здобула його за 4 роки інвестування. І маю на сьогоднішній день досить непогані результати, оскільки інвестую у фондовий ринок, землю, нерухомість і продовжую це робити і надалі. Це відео буде присвячене міфам, які пов'язані взагалі з жіночими інвестиціями, точніше жінками в сфері інвестування. Я впевнена, що відео буде цікаве навіть чоловікам, і після цього відео ви захочете своїм жінкам придбати у мене курс з інвестицій або собі. Тож, поїхали. Перший міф в тому, що жінки не впевнені у своїх силах, саме тому бояться взагалі йти на фондовий ринок. Я скажу так, що, мабуть, через те, що чоловіки все більше починають розповідати про свої фінансові досягнення, і як ми звикли, що дійсно блогів про заробіток в інтернеті, в інвестуванні, в криптовалюті чоловічих більше, жінки починають трішки скромнічати і думати, що у них не вдасться. Більше того, зазвичай чоловіки і нав'язують цю думку, що жінка слабкіша, не така розумна, хоча це такий сексизм, ми прекрасно розуміємо, що це вже давно міфи, які не є правдивими. Але тим не менш, як виявилося, що британські дослідження на основі гендеру виявили, що чоловіки часто почувають занадто впевнено, через що кожне рішення навіть хибне сприймають як правильно. І говорять постійно жінці про це, що ось я придбав якусь акцію, вона впала в ціні і, можливо, навіть не відновилася, але нічого, це була моя помилка. Але коли жінка так робить, одразу чоловік скаже, як ти могла обрати неправильний актив? І тут я скажу вам в захист жінок, дівчата, повірте, чоловіки роблять помилки значно більше. І це не просто мої слова, далі буде трішки статистика, і ви зрозумієте, що деякі жінки навіть краще інвестують, ніж чоловіки. Другий міф в тому, що жінки бояться ризиків. І тут скажу, що це, мабуть, правда. Дійсно, ми такі більш безпечніші у інвестуванню та й загалом у житті. Давайте згадаємо, як взагалі іноді чоловіки дуркують у житті. Я не говорю у сфері інвестицій, і саме тому вони живуть трошки менше, ніж ми. <laughs> І це, звісно ж таки, стосується і фінансової сфери. І дійсно, здатність ризикувати – це іноді і хороший навичок, іноді поганий. Але у дослідженні науковиці Барбари Стюарт мовиться, що обидві статі, і чоловіки, і жінки, однаково можуть ризикувати і готові на це. Більше того, жінки здебільшого йдуть на ризик тоді, коли зацікавлені у перспективах. І це не порушує їх принципи. Чоловіки ж можуть піти взагалі ва-банк і навіть не думаючи про це. Можливо, тому що їм просто цікаво або весело. І третій міф – це те, що жінки є поганими інвесторами. А тепер увага, чоловіки, трішки статистика. За дослідженням бізнес-школи Варвік, середня річна прибутковість інвестицій за індексом FTSE 100 серед чоловіків сягає лише 0,14%.
Але серед жінок ця дохідність складає 1,94%. Це означає, що інвестуємо ми на хвилиночку у 10 разів краще, ніж ви. Більше того, а також часом накопичення на своїх рахунках ми маємо більше. До прикладу, 12,4% мають жінки і 11,6% мають чоловіки. Ось така от статистика, тепер я не скаже, що ми інвестуємо гірше, ніж ви. Наступний міф – це те, що жінки мають низький рівень фінансової грамотності. Але давайте не забувати, що на сьогоднішній день якраз таки у сім'ях частіше всього фінансами займається жінка. Що купувати, коли купувати, куди інвестувати. І навіть я вам скажу, що дивлячись на своїх студентів, хоча підписники в мене є чоловіки, навіть на Ютубі, все одно на курс частіше всього йдуть жінки. Не тому, що я жінка, я впевнена в тому, а тому, що чоловіки дали їм таке завдання вивчити інвестування, розібратися з цим, їм там якось це все переказати і потім керувати інвестиціями в родині. Так, на здивування, дійсно на сьогодні цим займаються саме жінки. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, а як у вас в партнерстві, хто керує фінансами? Якщо ви поки що не в партнерстві, напишіть, як би ви хотіли би це було, щоб цим займалася ваша жінка, чи все ж таки ви хочете фінанси контролювати самостійно. Так ось є дуже цікаве дослідження компанії Фінра, яке показує рівень фінансової грамотності дійсно у жінок трішки нижчий. І це тому, що вони обирали при анкеті стосовно фінансової грамотності відповідь «не знаю» частіше, ніж чоловіки. Але коли це опитування оновили буквально нещодавно, виявилося, що показник серед жінок і чоловіків був абсолютно однаковим. І це означає, що рівень фінансової грамотності загалом, неважливо яка стать, він однаково низький серед населення. Я не вважаю, що це добре, тому що це той навичок, який має бути абсолютно базовим для всіх, і неважливо, скільки вам років, якої ви статі, і чи маєте у дітей чи сім'ю, ви маєте вміти керувати своїми власними фінансами. Для цього я створила свій особистий курс, який називається «Фінграм», вартість якого починається з 1390 гривень, куди входять уроки в записі, які відкриваються вам одразу після покупки, і ви можете переглядати їх протягом півроку. Також і зворотній зв'язок, спільний чат і можливість здати домашні завдання. Це курс максимально наповнений темою фінансової грамотності, там є все, що вам необхідно дізнатися про керування своїми грошима. Ну якщо вам не вистачає знань безкоштовних, то не забудьте на цей канал підписатися. Тут дуже багато інформації, яку ви можете переглянути прямо зараз. І п'ятий міф, і останній на сьогодні, це те, що жінки не зацікавлені в інвестуванні. Так, жінки, а ну-ка дайте про себе знати, поставивши мені пальчик вверх або просто тут в коментарях, що ви саме та, яка зацікавлена в інвестуванні. Насправді зараз жіноча незалежність настільки популярна тема, і я бачу, як все більше жінок цікавить те, не чи є у них щось спільне з чоловіком, а чи є у них щось окреме. І я вважаю це абсолютно правильно, тому що життя непередбачене.
Ситуації можуть бути різні, і ви дійсно маєте в першу чергу піклуватися про саму себе і про свою дитину. Тому створюйте собі свій капітал, піклуйтесь про свою особисту пенсію і вчіться інвестувати. Це так важливо на сьогодні. Сподіваюся, вам це відео було цікавим і ви дізнались трішки більше про жіночі та чоловічі інвестиції. Ще більше буде на цьому каналі, адже у мене є подкаст-проект з моїм чоловіком, де ми обговорюємо питання фінансів з жіночої та чоловічої точок зору. Сподіваюсь, на канал ви вже підписані і чекаєте ці нові випуски наших подкастів. До зустрічі!